Друзі, вітаю! Ми всі є свідками того, що події у світі розвиваються дуже динамічно, з різними многоходовочками і поворотами. Якщо ще вчора Іран направляв свого главу ем зе ес в Москву з проханнями про допомогу, якщо ще вчора Путін всіляко якось викручуватись намагався, кремлівські політики, чиновники заявляли, що Москва не повинна давати Ірану військову допомогу, що в договорі це не передбачено. Якщо ще вчора навіть лунали гучні заяви з Китаю від міністра закордонних справ Ван І, що наразі деякі країни поставили власні свої інтереси вище за інтереси міжнародної спільноти, то сьогодні все різко змінилося. Адже президент США Трамп сьогодні десь після першої ночі гучно оголосив про припинення дванадцятиденної війни між Ізраїлем та Іраном. Було ще декілька повідомлень в своїй соціальній мережі від президента США Трампа, але загалом станом сьогодні на ранок є уже офіційні заяви від Ізраїлю та Ірану. Ізраїль сьогодні заявив, що він погоджується на двостороннє припинення вогню з Іраном і рішуче відповість на будь-яке порушення. Ізраїль усунув подвійну безпосередньо екзистенційну угрозу, як ядерній, так і в ракетній сферах. В свою чергу, Іран заявив, що Ізраїль визнав поразку і що Іран досягнув того, що ворог розкаявся, усвідомив свою поразку і самостійно припинив агресію. Це така заява від Ради національної безпеки Ірану. Сам Трамп, говорячи про те, що він домовився про перемир'я, ми ж усі знаємо, що Трамп постійно наголошує на тому, що він так званий миротворець, від нього постійно миротворчі ініціативи. Він підкреслював, що і Ізраїль, і Іран зверталися до нього одночасно. Всі просили про допомогу, всі просили Трампа врятувати ситуацію, всі просили Трампа про перемир'я. Але, звісно, тут потрібно підкреслити, що навряд чи це так, тому що Ізраїль, він не досягнув своїх політичних цілей, але про це ми поговоримо пізніше, а поговоримо спочатку про те, а як же і чому Трамп так несподівано вирішив, щоб це перемир'я настало. І те, що воно може потенційно настати, про це стало не те, що відомо, а такі певні натяки вже з'явилися ще вчора ввечері. Адже коли Іран бив чи завдавав ударів у відповідь на американські удари по його ядерних об'єктах, то, як писало, наприклад, видання міжнародне Reuters, що Ізраїль заздалегідь попередив Катар і Сполучені Штати Америки про майбутні атаки на американські бази. І про це президент США у своїх повідомленнях сьогодні вночі повідомив, що Іран перед нанесенням ударів попередив Сполучені Штати Америки, щоб не було відповідно втрат, всі були попереджені, було запущено чотирнадцять ракет по американських військових базах, тринадцять було збито, одна ракета летіла не на бази і тому її не збивали. І посилаючись на це, Трамп заявив, що Іран готовий до перемир'я, що Іран сам хоче перемир'я, і тому він на це наважився.
Проте, щодо того, а які ж результати цих ударів, і ізраїльських так званих превентивних ударів, і американських ударів по іранських військових, по іранських ядерних об'єктах, то тут ще підсумки підводити зарано. Але факт залишається фактом, що цілі не досягнуті в жодній з площин. Наприклад, ще нещодавно Трамп писав в соціальних мережах, що в Ірані режим буде змінений і що Іран стане знову великим, але зміни влади в Ірані, як ми розуміємо, не буде. Тобто іранський режим, він залишається, цілі не досягнуті. І також це була одна з цілей Ізраїля. Другий момент щодо ядерних об'єктів. Так, вони знищені, як мінімум дуже сильно пошкоджені, але ще питання щодо долі збагаченого урану чотириста дев'яносто два кілограмів також не закрите. І ці питання, до речі, задавали сьогодні Венсу, віце-президенту США. Він на це не відповів, але сказав, що іранська ядерна програма знищена. Ще питання щодо іранської ракетної програми. Щодо балістичних ракет, ракет і середньої дальності у Ірана є також такі. І навіть незважаючи на пошкодження підприємств військово-промислового комплексу Ірану, Іран може відновити їх виробництво і продовжити надалі розвивати свою програму. Так, є пошкодження дуже значні, знищено багато підприємств військово-промислового комплексу, але через певний час, скажімо так, через роки, точно через місяці, Іран зможе відновити свою військову потужність. І зараз, що, наприклад, тому ж Ізраїлю, з точки його зору, як це обернеться? Адже виходить, що ці так звані превентивні удари, цілі до кінця не досягнуті, і через певний час відновить свою військову могутність, і ще питання стоїть в тому, чи він створить ядерну зброю. І зважаючи навіть на те, що як тільки з'явилось перше повідомлення Трампа, що досягнуто угоду про перемир'я, і тоді писали в ЗМІ, що Ізраїль продовжував активно наносити удари по іранських військових об'єктах. Чому? Тому що він розумів, що якщо Трамп сказав, що буде перемир'я, то перемир'я буде, і воно буде тому, що без Сполучених Штатів Америки Ізраїль не може продовжувати цю операцію. І не може по одній простій причині, тому що американська зброя, американські літаки, американські супутники, система наведення супутникові також американські. Якщо б, наприклад, Ізраїль продовжував цю операцію, то, відповідно, США могли просто відключити. Відключити системи наведення, наприклад. Або взагалі навіть літаки, у них є така можливість дистанційно вимкнути. Тому у Ізраїля не було варіантів. Звісно, він заявив про те, що цілі досягнуті, що він погодився на перемир'я, що він підтримує такі ініціативи Трампа. Ну, Іран оголосив про свою перемогу. Тому що якби надалі продовжував Ізраїль бити ракетами, кидати бомби по його об'єктах, бити по об'єктах критичної інфраструктури, то, звісно, наслідки були б для Ірану дуже значними. І через певний час це могло б дійсно призвести до повалення іранського режиму і до того, що Іран, наприклад, міг би перетворитися щось схоже, наприклад, на зразок того, що відбувається в Лівії, або того, що відбувається в Іраку.
Але Трамп чомусь вирішив все зупинити і оголосити про перемир'я. І тут що важливо? Важливо, є, важливим є те, що, судячи з того, що ми бачимо, якщо так проаналізувати, то США не домовлялися з Китаєм. США також про це не говорили з Російською Федерацією, і зрозуміло, тому що у Росії немає реального впливу, ні з Ізраїлем, звісно. Що це просто була така домовленість, чи, як то кажуть таким жаргоном, договорняк між США та Іраном. Чому я так кажу? Зважаючи на вчорашню поведінку Путіна, я у вчорашньому випуску вечірньому показував відео, як він виправдовувався за те, що Росія не допомогла Ірану, що у Путіна навіть такі очі були злі, він ці очі опускав вниз, щось його сіпалося, там виправдовувався перед іранським главою Міністерства закордонних справ. І також були виправдання з Кремля, зокрема від заступника Міністерства закордонних справ Р Ф від Рябкова, що Москва нічого не повинна Ірану, що угода про стратегічне партнерство не передбачає військову підтримку, лунали заяви від Пескова, що Москву США не попереджали про ці удари і що Москва буде надалі підтримувати відносини Сполучених Штатів Америки з Вашингтоном. Тобто Кремль всіляко якось намагався викрутитися, і щоб це не виглядало дуже так негарно і не виглядало такою слабкістю і тим, що Москва кинула Тегеран. Також лунали заяви з Китаю. Китай різко засуджував удари США по Ірану, по ядерних об'єктах, і Китай заявляв, що США ставлять свої інтереси вищі за спільні інтереси міжнародної спільноти. І таку заяву зробив міністр закордонних справ Китаю Ван І, перебуваючи з офіційним візитом в Великобританії в Лондоні. Тобто перемовин не було з Китаєм, і це така домовленість безпосередньо з Іраном. І чому Трамп на це пішов? Щодо цього, то відповідь тут також дуже проста. Це настрої американців, настрої американського народу і суспільства. Ще двадцятого червня, це три дні тому, були повідомлення, дані соцопитувань, що більшість американців не підтримують участь Сполучених Штатів Америки у війні між Ізраїлем та Іраном. Більшість – це шістдесят відсотків. Сьогодні видання Reuters опублікувало ще новіші дані. Дані станом на двадцять третє червня, це вчорашні свіжі дані, такий ексклюзив, що американці побоюються ескалації конфлікту з Іраном, згідно опитування Reuters та Ipsos. Що дані опитування показують? Що близько сімдесят дев'ять відсотків опитаних американців заявили, що вони стурбовані тим, що Іран може атакувати цивільних осіб США у відповідь на авіаудари Сполучених Штатів Америки. Американці стурбовані, що Іран може атакувати. І, до речі, вчора було попередження, таке глобальне попередження від Держдепу США до усіх американців в різних країнах світу, що вони можуть бути об'єктами атаки, тому вони повинні подбати про свою безпеку. І дані з опитувань показують, що абсолютна більшість, сімдесят дев'ять відсотків американців, побоюються і стурбовані цим.
Крім того, щодо рівня схвалення зовнішньополітичної позиції Трампа, то він різко впав до тридцяти п'яти відсотків. Ось ми бачимо внизу такий графік, де чітко видно, що після того, як США завдали удару по Ірану, лише тридцять п'ять відсотків підтримують зовнішню політику Трампа і п'ятдесят три відсотки не підтримують. А загалом удари по Ірану підтримують лише шістнадцять відсотків американців. І такі мотиви, чому американці так вважають, чому вони стурбовані, чому вони проти ударів США по Ірану, це легко зрозуміти, навіть подивившись на те, що відбувається в Європі. Адже, наприклад, новини останніх днів, двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятого. Десятки тисяч у Лондоні та Берліні вийшли на підтримку Гази. Новина вчорашня від двадцять третього нуль шостого. У Британії заборонили акції протесту щодо підтримки Палестини, це палестинські акції біля парламенту. Також нещодавна новина, що пропалестинські активісти пошкодили два літаки військово-повітряних сил Британії. Ситуація така, що американці дійсно побоюються за себе і як Трамп може піти проти волі власного народу. Ну, як він може піти? Крім того, загалом щодо ситуації в Європі і наслідків превентивних ударів Ізраїлю, є ще реакція від Мерца, який привітав заклик Трампа до припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. І зрозуміло, що нікому не потрібен у світі цей конфлікт на Близькому Сході, тому що наслідків багато, наслідки стосуються і безпеки американців, безпеки також європейців. Чому? Справа в тому, що Ізраїль хто допоміг створити як країну для євреїв? Звісно, країни Заходу. Насамперед це Великобританія, що починаючи після Першої світової війни. І країни Заходу є тими країнами, на яких опирається держава Ізраїль. І зважаючи на те, що арабські країни, загалом країни Близького Сходу, вони були дуже слабкими і після Першої світової, і після Другої світової, такий у них був постколоніальний період. Ізраїль, маючи підтримку від країн Заходу, маючи і підтримку таку дуже сильну, насамперед, Сполучених Штатів Америки, він, скажімо так, дипломатично нерідко зловживав правом на самооборону. Причому, якщо навіть хтось скаржиться з ізраїльтян, що є певні засудження, є резолюції ООН, які підтримували, наприклад, Штати, країни Європи, Ізраїль обурювався, як це так. Але щодо перевищення права на самооборону, то тут також потрібно розуміти, що є, на жаль, певні зловживання, і це пояснюється тим, що у Ізраїля дуже велика потужність військова, яка значно перевищує усі країни Близького Сходу. І, на жаль, нерідко Ізраїль держава користувалась цим, зловживали. Я наведу такий приклад.
В Сирії. В Сирії народ переміг диктатора Асада, його режим, і що зробив Ізраїль? Він якось налагодив дипломатичні відносини з новою владою в Сирії. Адже можна було б, я не говорю про дружні відносини, хоча б спробувати якісь такі нейтральні, холодні відносини, якось так домовитись, щоб знизити рівень ескалації. Ні! Ще влада не закріпилась, що Ізраїль почав робити? Бити по об'єктах військових в Сирії, знищувати і військові бази, бити по об'єктах критичної для Сирії інфраструктури і таким чином одразу силою, силою ставити нову владу на місці. А водночас країни Європи намагаються дипломатично домовитися, зня... почали знімати санкції країни Заходу Сирії, тому що нова влада, щоб якось все дипломатично вирішити. А Ізраїль, він, як правило, навіть не пробує дипломатів. У нас є сила, будемо всіх карати, демонструвати, у нас є підтримка США, у нас сучасніша зброя, сучасні літаки, ракети, що нам говорити? А потрібна дипломатія, тому що, зважаючи загалом на реакцію арабського світу, а зважаючи загалом на реакцію країн Близького Сходу і країн глобального півдня, ця реакція чи проєкція цієї реакції, вона куди відбувається? На США, відбувається на країни Європи, тому що саме з подачі Заходу був створений Ізраїль, і саме через підтримку країн Заходу Ізраїль надалі продовжує існувати. І навіть коли Іран наносив ракетні удари у відповідь по Ізраїлю, ще в минулому році це було, то тоді як? Тоді країни Заходу і США, країни Європи, вони допомагали збивати іранські шахеди, ракети. Коаліція була, хоча Ізраїль не в НАТО. Тобто підтримка постійно є для Ізраїлю. І навіть якщо ми згадаємо нещодавні заяви вчорашні з Іспанії від прем'єр-міністра, який заявив, він закликав ввести санкції проти Нетаньяху, також щодо режиму асоціації з Є С, щоб Ізраїль виключити. Чому він такі заяви робив? Тому що Ізраїль перевищує своє право на самооборону, зловживає цим правом. І це багатьом в Європі не подобається, тому що дійсно є зловживання. І ізраїльській владі потрібно вже почати хоча б трохи грати в дипломатію, тому що це вже відображається, це зловживання, на Європі, відображається це на Сполучених Штатах Америки. І зараз ці погрози, наприклад, від Ірану, американці цього не хочуть, і цього не хочуть європейці. Тому потрібно вже якось, я не говорю про якісь там дружні відносини, це неможливо, але якось починати потроху в дипломатію. До, потрібно сказати, наслідків ще. Добрі новини – це в тому, що ціна на нафту почала дешевшати. Згідно сьогоднішніх повідомлень, ціна на нафту знизилась на чотири відсотки і зараз станом на ранок сьогоднішнього дня шістдесят дев'ять доларів і сорок центів за барель нафти марки Brent, тобто менше сімдесяти доларів. Насправді ціни на нафту почали падати ще вчора ввечері, після того, як Іран завдав ударів по американських військових базах в Катарі насамперед. І зважаючи на те, що ці удари були просто показовими, зважаючи на те, що Іран завчасно попередив США, що ось ми будемо бити, підготуйтеся, Ціни на нафту почали знижуватись ще з вчорашнього вечора. І тоді вони знизилися навіть на три і вісім відсотків нафта марки Brent, а техаська нафта на шість відсотків знизилась. Тобто таке зниження розпочалося ще вчора ввечері, коли стало очевидним, що США та Іран домовляються, що буде договорнячок. Цікаво щодо реакції з Кремля. Сьогодні немає жодних таких коментарів публічних від Лаврова, від Пєскова, від Рябкова, Захарової. Вони щось мовчать, вони щось вичікують, вони не можуть зрозуміти, як це таке могло статися, що США напряму домовились з Іраном. Чому США не домовлялися з Китаєм? А чому вони просто домовились з Іраном, а Москву та Пекін залишили за бортом? І сьогодні Пєсков почав продовжувати виправдовуватися за те, що Росія не підтримала Іран. Він заявив, що Росія надала підтримку Ірану своєю чіткою позицією. І в Кремлі вважають, що критика на адресу Росії – це підливання масла в вогонь. Ось так, що Росія допомогла Ірану просто своєю такою чіткою, дуже чіткою позицією. І не потрібно критикувати Росію, не підливайте масло в вогонь. Ну, а дійсно, чому деякі росіяни обурюються, чому навіть є, звісно, обурення і в самому Ірані, в деяких інших країнах глобального півдня, якщо Москва ніколи не виконувала свої зобов'язання, свої договори, і це, що ніхто не бачив, хтось думав, що буде якось по-іншому. Ні, не буде. Москва ще і сотні років тому поводилася аналогічно. І нічого з часів середніх віків не змінилося. Але цікаво, що на Росії продовжується не те, що скандал, а обговорення вчорашніх подій. Того, що Трамп вчора поставив на місце Медведєва після його погроз про ядерну зброю для Ірану. Нагадаю, що Медведєв, він позавчора опублікував пост, робив заяви, що деякі країни можуть передати свої боєголовки, боєкомплект, дослівно, ядерний боєкомплект Ірану і таким чином допомогти. І на це вчора Трамп відповів, що якщо це правда, повідомте мене негайно, і поставив в своєму пості Медведєва на місце. Сьогодні Медведєв, навіть не сьогодні, ще вчора пізно ввечері, почав виправдовуватися, заявив про те, що Росія не збирається передавати Ірану ядерну зброю. І навіть таке виправдання він опублікував англійською мовою, і навіть не текст, а, видно, підготували Медведєву вже, вже одразу таку простиню, і всіляко Медведєв намагався вмити руки. Але я хочу підкреслити, що сьогодні в районі обіду пролунала заява від Пєскова, який підтримав Медведєва в його перепалці з Трампом. Медведєв заявив, не Медведєв, Пєсков заявив, що Медведєв твердо і послідовно висловлює свою точку зору. І, звісно, така точка зору для Кремля є більш важливою, ніж інші точки зору.
Таким чином, в котрий раз, не те, що в котрий раз, а Кремль прямо сказав, речник Путіна Пєсков, що Медведєв висловлює свою точку зору, але для Кремля вона дуже важлива. І про це я періодично говорю, що не потрібно дивитися на Медведєва як на клоуна, як на шута Кремля. Він просто є рупором Кремля. Він є рупором, він є, він є неофіційним представником, з Сі Цзіньпіном зустрічався, з іншими, там Північна Корея, ще щось. Він є тією особою, яка дотична до прийняття рішень, зокрема і щодо повномасштабного вторгнення в Україну. Він є членом Ради безпеки Р Ф, хоча його вплив не дуже серйозний, але тим не менш. І Кремль за нього сьогодні захищається. Тобто все, що він озвучує, всі ці погрози, і погрози стратегічною зброєю, іншим, це все не те, що офіційна, а така позиція Кремля, яку Кремль намагається доносити через Медведєва. Ось і все. Це навіть не версія Жириновського. Ні, Жириновський був ким? Він був депутатом Державної думи. Нехай там навіть був керівником депутатської фракції Ел Де Пе Ер, нехай навіть він був певний час на посаді заступника спікера Державної думи, але це депутат, це законодавець. А Медведєв – це колишній президент Р Ф, прем'єр-міністр, і зараз він на посаді заступника секретаря Радбезу Р Ф. І зараз він є членом Ради безпеки Російської Федерації. Тобто це зовсім інший рівень. Жириновський не приймав рішення, вірніше, його голос був не потрібен для того, щоб приймати рішення про вторгнення в Україну, про повномасштабну агресію. Ні. А ось Медведєв голосував. Ми пам'ятаємо навіть відео, він виступав за агресію проти України. Друзі, а тим часом в Гаазі стартує саміт НАТО, і вже з'являються статті, чого від цього саміту чекати в Україні. Є заяви президента України Зеленського. Він повідомив, що він планує зустрітися з президентом США Трампом на цьому саміті. Раніше також було повідомлення, що начебто зустрічі не буде, особливо зважаючи на те, що президент США Трамп втік з саміту Великої Сімки в Канаді. Але очікуємо на те, що зустріч таки відбудеться, зустріч потрібна. Взагалі про цей саміт ми поговоримо уже у наступному випуску, у вечірньому сьогоднішньому. Є багато що сказати, і так цей випуск трошки прямий етер я затягую. Закінчимо його на такій ноті, на такій новині гучній сьогодні в російських ЗМІ. Збройні сили України випустили по Росії ракету «Нептун». Російське Міноборони повідомило, що ракету начебто збили, але куди могла летіти ця ракета, не повідомляється. І на Росії почали щось здогадуватися. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.